Тих людей, котрі були співучасниками цих подій тоді, трьома міліціонерів, працівника міліції.
Там було 4 працівники міліції.
Ну, фігурують троє.
Фігурують троє, а потім виявилося, що є ще четвертий. Це вже після того, як рішення Європейського суду було проголошено. Ще один зголосився. Значить, саме цікаве, що недалекий мій сусід. Значить, він в тому ж таки в 98-му році чкурнув в Канаду. І проживає до цього часу там, в Канаді. Тобто з органів він звільнився і виїхав в Канаду. І коли рішення суду європейського, ну, набуло резонансу, скажімо так, то всіх працівників міліції, котрі, ну, фігурують в справі, викликали в обласне управління внутрішніх справ, що якщо буде питання про повернення державі цих коштів, то повинні вони знайти ці кошти. І вони продали четвертого. Що їх четверо було, не троє, а четверо. Значить, і цей четвертий приїхав з Канади на пару днів. Значить, для чого, не знаю. Значить, але, по крайній мірі, погрожував мені. Що, не дай Бог, з нього, чи з його майна, яке знаходиться в Україні, в примусовому порядку стягнуть хоч копійку, то мені просто не жити. Так що, четвертий ще був. А то, що був ще хтось, це було очевидно з матеріалів навіть справи. Навіть з тих матеріалів, які є офіційно. Тому що там є певні неузгодженості. І якщо оці свідки, тобто оператор і сторож перелічує, хто був в машині, то виявляється, що ще була якась особа з іншим званням. Значить, ці звання добре, то, ну, вони називають троїх, але у їх показах стоїть те, що ще хтось був, ще якесь звання було. Значить, вони рахують троїх, тобто, очевидно, їм попадалося на очі троє, значить, тому так і пішло троє, а четвертий не попадався хтось з них на очі. І таким чином їх було в автомобілі тоді міліцейському четверо. Ну, а це вже виявилося після. Бо інакше би цей четвертий, з яких підстав погрожувати, що якщо його примусять сплачувати. Тобто це десь є, але воно, ну, не так явно. Причому цей четвертий, цей Певні родинні відносини з колишнім головою Городенківської райдержадміністрації має, з головним лікарем Городенківської районної лікарні. З лікарем головним це брат і сестра, а голова райдержадміністрації це типу дядя, там щось таке. Тобто, ну, родинний клан. І тому, ну, та справа пішла тому так, що тут були замішані особи, які мали своїх родичів в органах тієї чи іншої влади. Там в прокуратурі мав Ходак, цей мав у райдержадміністрації, значить, в районній лікарні головний лікар і його сестра. Ну і маємо те, що маємо. Але четвертий, кажу, це вже після рішення Європейського суду. Хоча явно випливало, що щось там або у званнях не розбираються, ну всі вони служили, у званнях вони повинні би розбиратися. Хто сержант, хто лейтенант, то це не так важко відрізнити. Це можна, скажімо, не розрізняти прокурорські класні чини, бо там, ну, можна там льотний состав не розрізняти по тих лишках, хто там яке звання має, ну, цивільної авіації. Але загальні офіцерські звання, вони однакові як армійські, так і міліцейські. Тобто, якщо лейтенант має стільки-то зірок у армії, то таких же кількість зірок у того ж самого лейтенанта у міліції, чи того ж самого лейтенанта у Службі безпеки. Тобто там зразу виникало, але, чесно говорячи, тут моє, можна сказати, опущення, що щось там виникало, але було таке враження, що вони не розбираються у званнях. А виявляється, що вони у званнях нормально розібралися. Лише на очі їм, цим двом свідкам, фактично, бо інших там немає. Це оператор і сторож, три особи. Тобто кидалися в очі три працівники міліції, четвертий. Я так розумію, тепер розумію, хоча знову ця версія, хтось був або в машині, і вони його просто фізично не бачили. Значить, або ще якісь інші обставини. І тому і зафігурувало у справі троє, а реально їх було четверо.